Усіх вітаю, любі друзі, церква, глядачі. І сьогодні хотілося би разом з вами порозмірковувати над важливою темою. І це дуже така радісна тема. Ми рухаємося в бік Різдва Христового, і сьогодні, слухаючи різдвяні пісні, читаючи Слово Боже, я декілька таких думок, які запали на серце, хотів би поділитися разом з вами. Знаєте, сама тема Різдва, вона дуже чудова. Ось, і я собі розмірковував про деякі речі. Знаєте, я собі задав питання, чи різняться мої відчуття, моє серце, моє сприйняття Різдва, як він тільки народився в моєму серці і тепер. Що змінилося, в який бік я рухаюсь. І це наштовхує на деякі роздуми. Знаєте, це говорить про те, що про моє відношення до нього і наскільки воно змінюється. Знаєте, я спілкувався з такою багатодітною родиною, і я їм задав таке питання, чи різнилася ваша зустріч першої дитини і останньої? Знаєте, вони посміхнулися і сказали мені дещо. Каже, перша зустріч першого немовля була така помпезна. Це були і родичі, і близькі, це були друзі, це були квіти, це були нараз подарунки. Ось, і кажу, а як було з останньою? А каже, з останньою я кинув на карту гроші і сказав, викличи собі таксі. Знаєте, інколи наше відношення до Христа десь таке, теж до Його Різдва і наші відчуття. І це дуже різниця і питання чому? І чи не стало Різдво буденністю мого життя? Знаєте, коли народжується немовля, а то деякі приготування є. Готують дім, готують кімнату, чистять, миють, придбають ліжечко або ще щось там. І всі готуються, одяг готують, все, усе, усе, усе. І тому перше, на що би я зважив би своєю вашу увагу на те, що дуже важливо бути в тому місці, де він народжується.
І ми сьогодні могли би сказати, що ми ж не поїдемо десь там до Ізраїля, щоби там десь бути. Так, але важливо бути там, де він народжується. Я собі згадав, де народився Христос в моєму житті вперше, коли я зустрівся з ним. Знаєте, і в той час дуже багато людей могли би бути там, де був Христос, де Він народився. І для того, щоб запросити, янголи прийшли на цю землю, і вони сповістили пастухам: не бійтесь, ось ми вам сповіщаємо велику радість, і ось вам знак, який є, підіть, і ви знайдете, і ви побачите, і ви можете доторкнутися. А наступне, про що я хотів би сказати, що важливо, то приготувати серце. І Святе Письмо, воно не одного разу воно говорить, незважаючи сьогодні на війну, на ці всі виклики, які є в нашій країні, чи готове моє серце ще і ще раз зустрічатися з новонародженням немовлям, з Христом Ісусом. <clears throat> І Господь, Він говорить ось про що. Він каже, щоб серце було чисте, блаженні чисті серцем, бо вони, що Бога вони побачать. Важливо бути там, де я зможу його побачити. Приготувати дім – це зрозуміти, що він буде жити в ньому. І Павло в післанні до євреїв 3:16, він каже такі слова, що а Христос, як син в домі його, дом же його ми. І це дуже важливо зважити, чи дійсно він є, моє серце є домом для життя Христа, чи це не є вертепом для розбійників. Про що ще я думав, бо Павло, він про це нагадує, коли ми читаємо 1 Коринтян 3:16. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас? Чи дійсно живе Христос в мені? Знаєте, завжди згадую колись ще дуже давно, ще за радянської влади, людина розповідала в церкві цю вірш чи повість таку, бо там було єдине запитання, таке, з яким людина приходила до кожного, хто жив в тому місці. І він питав такі слова: чи жиє у вашому домі, чи жиє у вашому серці Ісус Христос? І люди зважали його увагу на дуже багато на що. Казали, ось у нас тут і ікона є, і там Біблія є, і там молитовник є, або ще щось є. Але питання було кардинальне і однозначне, чи живе у вашому серці Ісус Христос? І знаєте, це наступне, на що я собі розмірковував, це про те, наскільки важливо дати можливість йому зростати в мені.
І про це Господь, Він говорив, що дуже важливо, що без нього ми не можемо чинити нічого. І наш духовний зріст, він залежить від того, от від немовляти до мужа досконалого, наскільки я даю місце, наскільки я підкоряюсь тому, хто живе в мені. Чи я господар мого серця, чи то він є. Якщо він народився у вашому серці, важливо потурбуватися, щоб завжди було місце та час для нього і для його зростання. Бо чим більше його в мені, то тим менше мене, тим більше я можу зростати в Христі Ісусі, як казав Іван в своєму післанні, перше післання, там другий розділ, він каже про немовлят, він каже про дітей, він каже про юнаків, і він каже про мужа досконалого. Чим більше його в мені, тим менше мене в мені, тим мій духовний вік, він говорить про це, бо я рухаюсь від немовля до мужа досконалого. І хочу сказати про те, що не можна залишатися завжди отаким немовлятком. Знаєте, я собі роздумував про те, що деякі люди цього світу, знаєте, вони їх похрестили в тому віці, коли вони нічого не сприймали. І потім <clears throat> наступного разу священник на кладовище запечатав їхню ту землю, їх там, і ото все, що... Але ці люди приходили раз в рік там на Різдво або на Пасху в храм, і вони рахують, що Христос то є їх Спаситель. Зважте на це, бо це дуже важливо, чи живе Христос у моєму серці. <clears throat> Знаєте, я собі роздумував про життєві мандри. І я собі зважив на ці свята Різдва і Різдво Пасхи. Я собі поміркував про того, що чи це є мій рух життя від печери, де народився Христос, до Хреста Голгофи та до печери Воскресіння. Чи зрушений той камінь з мого серця, і чи дійсно той, хто народився, він пройшов той шлях в моєму житті, і я з ним. І чи я совоскрес разом з Христом? Бо ці питання, вони важать життя вічного і важать моїх взаємин з Ісусом Христом. І тому дуже важливо, я собі розмірковував про те, не застряти там десь на Йордані, де Христос хрестився, і там вперше багато людей почули, що це є син мій однороджений, його слухайте.
Знаєте, чи я не залишився з людьми там десь у полі, де він годував, і в мене все ще руки до нього простягнуті, і я все ще кличу: дай та помнож мій хліб, і більш на тому все. Бо Христос сказав: ви не шукайте мене, бо ви чули слово життя, ви шукайте, тому що ви їли хліб і мали це до своєї подоби. І хочу сказати, що це дуже важливо. І тому, чи я, може, з толпою, яка ось там спускається з тої гори до Єрусалима, і я все ще кличу «Осана, Алілуя», а що ти син Давидів, але там, коли я прийду, і я буду коло Голгофи, і там буду, де знущалися з Христа, то буду кричати, то розпни його, бо який він Бог. Знаєте, це так важливо. І я роздумував про це сьогодні, і я гадаю, що дуже важливо, тоді, коли ми будемо разом зі всіма казати про те, що славімо Його, бо Він народився, важливо зважити про своє особисті відносини, як я відношусь до того. Знаєте, бо інколи люди, вони щось говорять язиком. І Ісус сказав про таких людей, що ви устами своїми наближаєтесь до мене, але серце ваше ген як далеко. І тому сьогодні дуже важливо, коли ми готуємося до Різдва, зважити на ці речі, щоби разом з усіми ті, хто дійсно прийняли Христа як свого Господа, радіти з Ним, радіти і славити Його. І хочу зважити ще, знаєте, це така думка, це дуже важливо, що кожен батько, який приходить до роддому, до родільного того будинку, він там не дуже довго є. Бо забирають дитину і вони рухаються в життя. І тому дуже важливо, коли може сьогодні хтось буде слухати і перший раз буде в церкві, дуже важливо, щоб від того міста, де ви почуєте про Христа, про Його народження, рухатися до Його життя в вас, до народження згори, до життя Його, яке приведе в життя вічне з Ним в небесній оселі. І знаєте, Господь, Він каже про те, що прийдіть до мене всі. Чи дійсно я сьогодні і в святаці буду шукати того шляху, щоб прийти до Нього, прийти до тих ясель, прийти до Його серця, бо Він каже, прийдіть усі. Там завжди є місто. Знаєте, коли я читаю ці події різдвяні, не так багато людей прийшло, так? Прийшли пастухи, прийшли мудреці, і більш ми там не знаходимо, щоб хтось ще десь прийшов. Але знаєте, сьогодні, коли ми знаємо цю всю історію, ці всі події, Господь закликає всіх: прийдіть. Знаєте, є особливі дати для людей, і це дата народження. І дуже важливо пам'ятати і знати дату народження духовного свого, бо це тоді, коли оце живе Боже немовля, воно поселяється в нашому серці, коли приходить Його життя, коли ми рухаємося разом з Ним до Воскресіння. І сьогодні оці думки, вони принесли мені радість, незважаючи на те, що ті дрони гудять, незважаючи на обстріли, незважаючи ні на що, я кажу: Господи, славлю Тебе, радію, славлю Твоє святе ім'я, що Божий Син, Господь Ісус, Він народився не тільки для всього світу, для мене, і я з того сьогодні радію. І тому хай Бог благословить. Готуймося до Різдва. Нехай оці новини Божої радості приходять. Знаєте, я ще згадав і гадаю, що це дуже важливо. Мені дуже до вподоби такий лозунг Івана Хрестителя. Він каже, що йому повинно зростати, а мені змалятися. Нехай в кожному з нас Христос зростає, що ми від духовного немовля рухалися у духовному віці, зрості до мужа досконалого. Благослови всіх нас, Господь. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні схиляємося до Тебе. Ми сьогодні розмірковували про те, що наш Господь Ісус, Він прийшов в цей світ, Він народився як людина. Ми дякуємо, Господи, що одного разу Ти народився в наших серцях. Це самі кращі ясла для Тебе, бо Ти прийшов, щоб знайти і спасти кожного з нас. Славімо Тебе, Господи. Ми сьогодні в такому передчутті цих свят. Ми в такому налаштуванні на те, щоб радіти зо всіма святими у всьому світі, Господи, у всьому всесвіті також, Господи, славимо Тебе. Тому хай ця новина в ці дні прийде ще до багатьох-багатьох людей, щоб люди зраділи, щоб те, про що попереджували янголи, казали: не бійтеся, бо Христос народився вам, Син, Він дарований вам, щоб ця новина прийшла в оселі, в серця кожної людини на землі. Про це благаємо в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І, знаєте, хочеться сказати з усіма святими: Христос ся рождається. Славімо Його! Будьте благословенні від Господа. І нехай Він захистить вас, ваші домівки, ваших діточок, онуків. Нехай радість Різдва прийде у ваше серце, ваші домівки. Будьте благословенними в цьому дні.